Зараз брошуся під танк. Я не знаю, що мені робити, я в Донецькій області, чесно. Зараз брошусь я під танк. Кинули мене, командування хуй забило, вивели мене поза штат, ось я сидів в машині. Дійсно, я не знаю, що мені робити. Я не знаю. Я дійсно не знаю, що мені робити. Тупо кинули, вивели поза штат мене і кинули в заброшену хату. Ні продуктів, ні води, нічого. Сиди, чого сиди, що, ні командування. Що це в нас за країна, що це в нас за блядство? Я ось плачу другий день, другий день я не можу успокоїтись. Посовітуйте, що мені робити? Я зараз беру, розвертаю машину, іду в С З Ч. Я дійсно не знаю, що мені робити. Я йду в С З Ч. Я дійсно не знаю, що мені робити. Я не знаю. Я дійсно не знаю. Я зараз беру і йду в С З Ч. Я на війні. Мене тупо кинули, тупо наїбали. Я приїхав з лікування. Я взнаю, що по, я поза штатом. Мене тупо кинули в заброшену хату і сиди. Чого сиди? Я міг би так же само вдома сидіти. Чи поїхати мені назначено на шосте число в Вінницю на лікування. Чого я тут сидю? Поясніть мені, де командування, куди мені обращатись, я не знаю. Куди не дзвоню, на яку гарячу лінію. Ось дивіться, гарячі лінії, куди не дзвоню. Все без толку. Я вже ось подивіться, скільки номерів передзвонив. Все без толку. Я не знаю, що мені робити. Допоможіть, будь ласка.